Подія сталася близько сьомої ранку на трасі Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка біля повороту на село Митків Гайсинського району. За попередньою інформацією, автобус «Мерседес» врізався у військовий тягач, який стояв на узбіччі дороги.
За попередньою версією, військовий тягач по дорозі з міста Бар в Херсонську область, перевозячи військову техніку, поламався і очікував на технічну допомогу.
В автобусі, окрім двох водіїв, було 25 пасажирів, усі з Івано-Франківщини, віком від 49 до 61 року. Люди їхали на екскурсію до Умані. Внаслідок аварії 11 чоловік доставлені до Гайсинської районної лікарні, шестеро, серед яких два водія, були госпіталізовані. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. За таке правопорушення передбачено покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на такий самий строк.